Так, з брендів е, такий малючок, тут розкажу вам, така піжамка класна, дванадцять місяців. Ну, не піжамка, а лосінки, тунічка. Е, Далі тут такий халатик і піжамка така плюшева новорічна. Це у нас розмір дванадцять вісімнадцять, ось такий набірчик класний новорічний. Так, далі шапульки. Це у нас кофтинка на змійці тепла. Е, Далі такий е, светрик вісімнадцять двадцять чотири нарядний з вишиваночкою. три-чотири комплект шапулька з чимось. А, тут така буде у нас рубашечка два-два рочки. А, комбінезон дев'ять дванадцять, це у нас такий зимовий буде. Тут шапуля така прикольна в'язана з балабончиком. Е, На чотири рочки тепла кофта на змійці з капюшончиком. Ще одна тепла, така рубашечка. Це щось таке мімішне на шість місяців, це якась в'язана така кофтинка. Не хочу відкривати, воно так класно складено. Так, це теж якась така водолазочка, щось таке сіреньке, класне, ну, на малючка. Е, Далі, тут це на малючка, це у нас розмір на два рочки. Е, Лосінки такі. Щас я подивлюсь. Е, По-моєму, вони... Ага, ось такі класні, тканинка така дуже плотненька, ось такі прикольні. Далі така буде е, піжамка, напевно, що це. Щас подивимося. На три-чотири рочки. Да, це піжамочка. Така дуже класна у нас. Це дорогий бренд. Якість, звісно, вообще така, ну, вообще ексклюзив. Чик. Далі, а, такі лосінки з камінцями. Так, він теж вони йдуть на два рочки. Це у нас така лосінки з тунічкою. Це е, такі штанішки теж, певно, якісь теплюсінькі. Да. А, ні, це такий комбезик, типу, дивіться, який класний. Такий плотна двониточка. Далі такий костюмчик на байці теплий. Ще одна на змійці на дванадцять місяців, шапочки такі з кроликом. Е, така курточка шість дев'ять тепла. Далі така. Ну, також є аксесуари, пінеточки, шкарпеточки. Тепла така кофтюлька на два-три рочки буде. три-чотири комплект від Джордж, такі е, штанішки джогерами. На флісіку вони теплі. Це теж така тепла буде. Ще одна на змійці. Покажу вам цю модельку. Вже у нас, до речі, айдо для малючків майже немає. Дивіться, яка класна модель. Так, така теплюсінька. Ще одні якісь лосінчики, такі чи брючки. три-чотири такі спортивочки, ще одна піжамка. Е, теж на три-чотири. Шапочка така, не відкриваю з люріксом, щось таке нарядне, такі штанятка. Так, такий теплий кардіганчик, штанішки два-три роки, теплі, такий светрик, ще аксесуарчики від сі ен ді, рукавички, шкарпеточки, пінеточки, це все штрих. І на два-три місяці, ось, ой, на два-три рочки такі в'язані теплі светрики.